А, Добрий день, Оксана Миколаївна, рада вас дуже бачити. А, Ми хочемо вам задати питання, е, пов'язане з нашим навчальним процесом в академії.
Мгм.
А, Це такі буде бліц-опитування. Якщо ви готові, то ми почнемо.
Екзаменують викладачі вже. <laughs> Це добре.
Бліц-опитування.
Мгм.
А якщо людина розмовляє сама з собою, ну, це взагалі нормально, стрьом чи норм?
Треба обстежувати. <laughs> Це вже може бути сигналом до стрьому.
Я зрозуміла. А, а якщо перед іспитом студент е, обіймає дерево для заземлення, як ви думаєте, це стрьом чи норм?
Це норм, це норм.
Норм, да?
Так, так, багато студентів так роблять. <laughs> І викладачів також.
Якщо психолог сам ходить до психолога, це норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Норм. Кожному з нас потрібен інколи психолог.
Так. Добре. А якщо студент усе вчить в останню ніч, це стрьом чи норм?
Це правда життя. <laughs> На жаль, але так і у нас трапляється в житті.
Якщо хтось заводить розмову з домашньою рослинкою, це стрьом чи норм?
Норм. Норм, так.
Можна, так?
Слова дуже гарно впливають на е, самопочуття і тварин, і рослин, тому з ними потрібно розмовляти.
Знайти. Угу. То супер. Супер. Якщо людині подобається запах бензину, це вже потрібно обстежувати, чи це норм?
Чому? Це може його бути особисте вподобання. Норм, норм.
Норм.
Угу.
А якщо людина е, під час стресу починає прибирати активно, це стрьом чи норм?
Це чистота в домі. <laughs> Це нормально.
М.
Чудово.
Добре. Е, якщо студент носить свою щасливу ручку на екзамен чи на іспит, чи це допоможе взагалі йому? І чи це стрьом чи норм?
Ну, ритуали в нашому житті важливі, але я думаю, що якщо знань немає, то ручка точно <laughs> сама нічого не напише.
Не напишеш. Якщо хтось е, ставить тисячу запитань собі і тисячу запитань комусь, то це норм чи стрьом?
Угу. Норм, норм. Ми себе досліджуємо, і якщо нам цікава людина, то ми також можемо задати тисячі і одне запитання для того, щоб пізнати її краще. Нормально.
Супер. А, якщо людина постійно фотографує себе, це нарцисизм чи невпевненість, як ви думаєте?
Можливо, більше мода. Зараз дуже багато молодь придає цьому увагу, але я не можу сказати, що це є якесь відхилення. Норм.
Угу. Це норм.
У межах норм.
А якщо людина хоче все контролювати, всіх і все, то це, це вже якісь сигнали, на які потрібно звернути увагу.
Це, це так, це вже потрібна допомога фахівця, тому що гіперконтроль і це вже є ознакою невротичного розладу і інших психічних розладів, тому потрібно більш детально вже обстежувати цю людину.
Угу. Угу. Зрозуміло, йдемо далі. Якщо після сварки людина мовчить, тобто вона в позиції е, закриття в собі, то це норм чи стрьом?
Це стрьом, тому що конфлікт затягується, він не вирішується, і ми шкодимо і собі, і тій людині, з якою ми посварилися.
Угу.
Тому краще комунікація.
Тому краще комунікація, говорити, ми будемо говорити. Якщо студент перевіряє, чи замкнуті двері е, три рази, <laughs> це стрьом чи норм?
Ну, це вже ознака О К Р. <laughs> Тому краще, щоб цього не було.
Якщо студент шукає сенс у кожній дрібниці, е, то це філософія чи тривожність?
Ну, ми знаємо, що дрібниць не буває, так, але, можливо, якщо студент дуже сильно е, деталізує, так, то це дійсно також може сигналізувати про якісь його психологічні проблеми.
Добре. І таке ще питання. Е, Якщо каже, е, якщо хтось каже, що <laughs> сьогодні ретроградний Меркурій, то це віра е, в астрологію чи це е, не брати на себе відповідальність?
Це уникнення відповідальності, скоріш за все, тому що ми можемо так жартувати, захищатися і відсторонитися від цієї, від цієї е, відповідальності.
Угу. Оксана Миколаївна, ми вам дуже-дуже вдячні, тому що дійсно питань дуже багато, на них дуже цікаво отримати відповіді, але я думаю, що вже те, що ми е, від вас почули, вже для нас буде дуже корисно, ну і для всіх, хто побачить це відео. Дуже вам дякую.
Дякуємо за зустріч.